Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і поки чекаємо на включення з наступним гостем, то нагадаю, що ви обов'язково підписалися на нашу фейсбук-сторінку, якщо досі цього не зробили. Також підписуйтеся на наші інші соцмережі, такі як TikTok, Twitter та Telegram. Ну і, звісно, наша, наш головний майданчик – це YouTube канал, де у вас є можливість ставити свої вподобайки, коментувати наші відео, а також можете ділитися ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проєкт. А з нами вже є наступний гість, з яким поспілкуємося за мить. Дочекайтесь. Продовжуємо ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку вже політаналітик, блогер та бізнесмен Карл Волох. Вітання, пане Карле.
Вітаю.
Пане Карле, з вами хочемо обговорити декілька тем, і, зокрема, розпочати, мабуть, із останніх соціологічних опитувань. Зокрема, от Київський міжнародний інститут соціології повідомив останні свої дані стосовно того, що після перемоги України у війні з Росією Володимира Зеленського на президентській посаді хочуть змінити лише двадцять три відсотки опитаних. Бачимо, тобто цифри майже такі, як і були на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. І цікаво вашу думку почути стосовно цього, і чому нічого, можна сказати, не змінилося за ці роки президентства, сумні роки воєнні. Ну, єдине, що щодо інших, так, наприклад, органів влади, то нібито Верховну Раду хочуть переобрати після перемоги шістдесят дев'ять відсотків, а сорок сім відсотків хочуть, щоб змінився Кабмін. Хоча, ну, варто нагадати, що і Верховна Рада, і Кабмін, і президент, і навіть четверта влада, бачимо в нашій країні, це все це стоїть, так би мовити, на, за президентом Зеленським. То чому, наприклад, хочуть змінити Верховну Раду і Кабмін, а Зеленського залишити?
Ну, це якраз абсолютно зрозуміло. Тобто бояри погані, цар хороший, народ не хоче визнавати своєї помилки, помилки досить серйозної. Хоча перед війною вже, як ви пам'ятаєте, там, там в принципі, розклади були, були цілком інші, і вже і рейтинг президента не був таким високим. Але від початку війни монополізація медійного пространства та простору, і Очевидно, зіграло свою роль. Очевидно, це також все ж таки підйом патріотизму і підтримка своєї влади в боротьбі з зовнішнім ворогом, дуже серйозним і небезпечним. Очевидно, всі ці речі мали зіграти, очевидно, вони і зіграли. Маємо ось такий парадоксальний результат, якщо е, бажання змінити фактично там Верховну Раду і, е, і виконавчу владу, а й при цьому зберегти президента, воно, воно таке, ну, дійсно дуже смішне, враховуючи, що сьогодні єдина влада – це президент і його офіс, все решта – це бутафорські е, такі елементи, е, котрі, ну, жодної самостійної ролі не мають ані Верховна Рада, ані уряд, ані судова система, ані правоохоронна система, ані навіть і медіа, переважна їхня більшість. Вони всі справді керуються з Офісу президента, і це, ну, така досить сумна в нас ситуація, треба відзначити, але вона існує. Я би, правда, тут не для, для тих, хто, напевно, кого тривожить така ситуація, я б хотів пояснити, що це не факт, що це відбиває майбутні розклади на, на виборах, які відбудуться після завершення бойових дій, тому що розрив між, між підписанням, ну, швидше за все, це, це не мирний договір, а е, е, якийсь договір про припинення вогню і так далі, він буде е, там скількись місяців, згідно Конституції, не менше трьох, а враховуючи всі обставини щодо е, створення там списків виборців, територіальних е, значить, виборчих комісій там і так далі, і так далі, взагалі наведення ладу, враховуючи, що у нас більше десяти мільйонів переміщених осіб, частина за кордоном, частина внутрі України. Тобто це неймовірно велика робота, так що цілком можливо, що якщо, звичайно, владі, влада буде хоч якийсь інтерес, щоб вибори були більш-менш об'єктивні і якимось чином відбивали волю народу, то пройде, ну, ну, я кажу, від трьох місяців це мінімум мінімором, а до шести місяців. І за цей час настрої, ну, за моїми розрахунками, зміняться кардинальним чином. Тобто тут раптом народ поміт, помітить, що народ насправді не знає, крім тих, хто під бомбардуваннями, ніхто не розуміє, що відбувається в економіці. Нас дотують більше, ніж наполовину. В той момент, що бойові дії закінчаться, і це закінчиться, то, в принципі, на нас чекає катастрофа економічна, яку зазвичай наш народ нікому не, не пробачає. Достатньо згадати там сумну, сумну історію там Арсенія Яценюка, який насправді був один із найліпших прем'єр-міністрів України, а може найліпший.
А сьогодні має такий анти, антирейтинг і, і практично жодного рейтингу. Тільки тому, що він проводив реальні реформи і там підвищував тарифи, що було неминуче і необхідно. Йому це ніхто не пробачив, нікого його реформи, зрештою, в цьому плані не цікавлять. Ну, так що я думаю, що ситуація цілком може змінитися. А якщо і, значить, виявиться, що і ми не всю територію відвоювали на момент підписання, підписання припинення вогню, а влада, в принципі, весь час намагається створити ілюзію, що ми все відіб'ємо, тобто не ілюзію, а, напевно, такі завищені очікування, то це також відіб'ється на рейтингу. Так що, ну, подивимося. Я кажу, поки що, звичайно, ми знову маємо справу з народом, якому легко вішати лапшу, даруйте, на вуха, розповідати байки і не помічати ані неймовірного рівня розкрадання, особливо в військовій сфері, ані жахливого стану економіки, ані буквально, ну, при пригнічення максимального бізнесу через ті самі е, питання.
Так, так, пане Карле, ми вас чуємо, але, на жаль, зникло відео. Якщо ви чуєте нас і можете вімкнути відео, продовжуйте, будь ласка. Так, немає, та, на зв'язку. Але, то, колеги, попрошу перенабрати нашого гостя. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язку був Карл Волох. Сподіваємося, зараз відновиться зв'язок і зможемо продовжити спілкуватися. Політаналітик, блогер та бізнесмен. Ну і, зокрема, обговорюємо з паном Карлом якраз останню соціологію стосовно того, як українці бачать і кого бачать у владі після нашої перемоги. Пане Карле, чи чуєте нас, чи ми можемо продовжити спілкування?
Так, я чую, бачу, е, все добре. Та, завершуючи, я кажу, на жаль, ну, український народ знову реагує таким, ну, ніби здавалося, інфантильним чином на, на те, що відбувається.
Угу.
З іншого боку, знаєте, можна, можна це трактувати, трактувати інакше. От є президент, він сьогодні символ нашої боротьби з, з ворогом. Хоча б я би назвав все ж таки не його символом, але, можливо, хтось так вважає і має на це, зрештою, право. І тому доти, доки ми воюємо, значить, народ хоче бачити в цьому символі основну надію і дає йому свою максимальну підтримку. Я кажу ще раз, можна побачити, можна і таким чином трактувати ці, ці результати, наскільки, наскільки це вірно, це інша справа. От, так що, в принципі, я думаю, поживемо, побачимо. Результати цікаві, справді, справді цікаві, є про що поговорити.
Ви, як ви вважаєте, ось ці двадцять три відсотки – це саме ті виборці, які не голосували за Зеленського в дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Ну, я практично в цьому впевнений. Тобто значна частина це, це саме це ядро, яке підтримувало владу постмайданівську. І частина, звичайно, знову ж таки, під впливом війни. Знаєте, я зустрічаюся чимало з цією точкою зору. Тобто для мене особисто, тобто процеси, які йдуть всередині країни, зокрема, ну, абсолютно не, ну, неймовірне звуження, е, значить, е, демократії, там інші, е, інші негативні процеси, вони настільки мене зачіпають, що я продовжую, так мовити, критикувати владу, ну, умовно кажучи, ніби війни немає, бо я вважаю, що це не менш важливо, е, не менш важливо, ніж, ніж перемога. Ну, можливо, менш важливо, але, але ну, теж ну, надзвичайно важливо. Е, А, а є люди, котрі вважають, що от на першому місці зараз перемога над ворогом, а потім вже розберемося з іншим. Кажу ще раз, кожна з цих точок зору має право на існування, але мені здається, що перемогти там і повернутися в країну, умовно кажучи, котра нагадує більше Білорусь чи там Росію, а не ту Україну, яку ми пішли захищати, ну, наша армія і народ весь, ну, мені особисто було би прикро.
Пане Карле, ну і ще стосовно соціології, щоб закрити вже тему соціології, теж якраз інформація від КМІС про те, що в Україні зросла кількість людей, які виступають за те, щоб була заборонена, повністю заборонена діяльність У П Ц Московського патріархату в Україні. Зараз таких шістдесят шість відсотків, і можна сказати, що в усіх регіонах вже є більшість людей, які підтримують саме такий процес, але водночас бачимо, що влада не поспішає з цим. Як ви розцінюєте таке ставлення українців до Московського патріархату і чому влада з цим тягне?
Знаєте, якраз це той, ну, можливо, рідкісний випадок, коли мені здається, що докори владі не обов'язково справедливі. Зрештою, якщо переважна більшість українського населення вважає, що московський патріархат має бути заборонений, то почали б з себе. Перестаньте туди ходити, перестаньте московським попам платити гроші. От почніть з цього, називається. І тоді процес тут дуже швидко. Мало того, насправді, а хто ми, ми хіба маємо багато випадків сьогодні, що громада намагається перейти в, в українську церкву, а, а, а людям це не дають. Насправді ж це не так. Тобто, на, на жаль, Ініціативи народу такої справжньої тут немає. Народ, правда, віддамо йому належне, нарешті, трошки йому в очах просвітліло. Він зрозумів, що е, Московська церква тут грає роль п'ятої колони і, безумовно, працює на Еф Ес Бе і на інтереси точно не України. При цьому я не кажу про, я не кажу про всіх священиків, там, ну, цілком очевидно, що є і цілком порядні люди, але загалом ця організація для, для України ворожа. І, е, в принципі, те, що люди почали це зрозуміти, розуміти добре, але ж, як бачите, вони особливо нічого такого не роблять, щоб, щоб витіснити, умовно кажучи, цю церкву насправді з, з простору суспільного. От. А це було б важливіше. Влада, знаєте, все ж таки треба розуміти, що влада в своїх діях проти Московської церкви, проти будь-якої церкви, зрештою, вона досить обмежена. У нас, у нас церква відділена від держави, і втручання є такою делікатною сферою, що, ну, не кожен може собі дозволити, не кожен візьме на себе відповідальність і сміливість, хоча я не знаю, чи наскільки слово сміливість тут доречне, щоб почати воювати з, просто з якоюсь конфесією. Тому це складне питання. Я би вважав, що все ж таки люди мають не перекидати це питання на владу, вони можуть це зробити самі, і треба, щоб вони це зробили самі. Це має бути точно ініціатива знизу, а влада має тільки підтримати це.
Зрозуміло. Пане Карле, ну і ще одна така тема теж наболіла, можна сказати, ось сьогодні е, триває судовий розгляд справи екс-розвідника Червінського. Хочеться почути вашу думку, кому в українській владі вигідно те, щоб цей чоловік, екс-розвідник, був за ґратами, а не допомагав нашим захисникам на фронті.
Це сумна історія, знаєте. Тут, тут самолюбство, обідок людей з адміністрації президента і так далі набагато більше, ніж, ніж будь-яких інших процесів. Це абсолютно зрозуміло. Те, що вони йому намагаються пришити і, і інкримінувати, насправді докупи не тримається, і, і, і це цілком очевидно, і, і влада була хоч трошки більш досвідченою, вона б розуміла, що цей процес б'є по ній самій. Е, на жаль, через військовий стан е, суспільство е, дещо обмежено в своїй реакції на ці події, але дуже і дуже багато людей, в тому числі, я думаю, і навіть і через і тих, хто, в принципі, тих вісімдесяти відсотків, скоріше сьогодні готові підтримати президента, я не думаю, що їм подобається те, що, те, що сталося з, з Червінським, і те, як влада зводить з ним рахунки через його, в принципі, такий критичний е, підхід до, ну, е, до багатьох питань, зокрема і злиття, злиття справи вагнерівців, і, і певні наступні дії, і його відвертості, і такої безкомпромісної позиції щодо непідготовки до війни. Причому я зараз кажу непідготовки, це таке дуже м'яке формулювання, бо з моєї точки зору була підготовка тільки зі знаком мінус. Тобто просто відкривали всі, всі шляхи для, для наступу е, московитів е, і максимального, максимально ефективної цієї спеціальної воєнної операції. От. Е, просто відкрили все. Е, щастя, що не, не стелили е, значить, червон, червоними килимами. Тому е, позиція Червінського в даному разі, ну, мені видається надзвичайно обґрунтованою, я її розділяю. От, і так, у нас знову нас збили. Е...
Та, ми вас чуємо, будь ласка, можете продовжувати, пане Карле, якщо є можливість, увімкніть камеру.
А, ні. Е, чуєте, я, не, я вас бачу, я не знаю, наскільки ви, ви мене бачите чи ні, ну, менше з тим.
Так, так.
У всякому разі, е, з моєї точки зору, це те, що робить зараз влада з Червінським, це дуже, дуже погана для неї історія. От. І дуже не варто було цим займатися, тому що е, суспільство так чи інакше в якийсь момент прокинеться. Тобто воно не, це не буде, оце, оця, це не, не летаргія, а от оця е, стриманість суспільства пов'язана з тим, що ми не можемо дестабілізувати е, в, під час воєнного стану ситуацію всередині країни, е, але цей момент, коли закінчиться, і суспільство висловить своє абсолютно негативне ставлення до дій по, по відношенню до людини, яка, ну, яку би я волів швидше назвати героєм, аніж антигероєм. Тому це просто, це так просто не пройде.
Сьогодні стало відомо, що ця справа не буде закрита і слухання будуть проходити в закритому режимі, то, на вашу думку, що хочуть приховати від суспільства, чи там можуть бути якісь секретні документи?
Ну, дивіться, якщо мова йде про те, що вони розповідають, тобто про, про воєнну операцію, яка провалилася, то що в ній вже там особливо секретного? Що там є якісь, є якісь агенти, які використовувалися, то і це вже сьогодні навряд чи для московитів е, е, може бути секретом. Ну, а в крайньому разі то засекречують якісь моменти певні, але не всю справу. От, е, як на мене, мова радше йде про те, що це спосіб не допустити туди громадськість, не допустити туди журналістів, не допустити туди інших юристів незалежних, котрі можуть оцінити і сказати, немає там справи. Ну, дійсно, знаєте, ну це ж абсолютний парадокс. Якщо Червінського, значить, звинувачують в перевищенні повноважень, а його командир каже, я йому давав такий наказ, ну, ну більшого ідіотизму, е, значить, вже уявити собі неможливо. Як же ж він перевищив повноваження, якщо командир каже, що з ним це було е, узгоджено? Так що, ну, історія ця марудна і, і неприємна. Неприємно.
Ми знаємо, що на судове засідання, зокрема, прийшов і генерал-майор запасу Сергій Кривонос та колишній голова ер ен бе о Олександр Турчинов, які готові взяти його, Романа Червінського, на поруки, але бачимо, чи вірите ви в те, що суд на таке може погодитись?
Я абсолютно впевнений, що суд, котрий знаходиться практично під повним контролем Офісу президента, може на таке погодитися тільки у випадку, коли є серйозний суспільний тиск. Оскільки сьогодні серйозного суспільного тиску в зв'язку з воєнним становищем, воєнним станом, значить, створити неможливо, я думаю, що вони будуть робити те, що їм заманеться.
Міло, ну і, пане Карле, ще одну тему теж, яка, можна сказати, досить розколола і розділила українське суспільство, це той інцидент із Тарасом Чорноволом. Цікаво почути вашу думку, як ви розцінюєте ось цю, не знаю, вуличну люстрацію, таку чи сміттєву люстрацію під час війни, і як до цього ставитися, і чи можуть протиборчі ці сторони якось помиритися?
Ви знаєте, я весь цей час не, не коментував цю тему і е, дуже сподіваюся, що я так і зроблю. Я не буду коментувати самий е, по собі, значить, конфлікт. Мені дуже прикро взагалі, що він стався. Е, мені, я маю свою точку зору. Я просто не, я просто не хочу е, про це говорити знову. Е, тобто говорити так, як роблять ці всі інші, мені здається, що роздування цього конфлікту всередині суспільства є, ну, нерідко між однодумцями, до речі, е, є вкрай негативним фактором, тому я з цього приводу волів би мовчати, а сумно мені це те, що Дуже багато дуже гідних людей вписалися в цю історію і насправді розколюють суспільство, те саме суспільство, яке воює. Причому зазначте, що одна справа, коли ми критикуємо владу, котра фактично сьогодні є в країні безроздільною, і її від, від нашої критики ні, ані, ані холодно, ані жарко, даруйте. Е, тобто ми не впливаємо на те, що там завтра раптом через нашу критику, значить, загострилася позиція опозиції і, значить, не пройшов бюджет на війну або щось ще таке важливе. Е, значить, а тут зовсім інша ситуація. Ми говоримо про суспільство, те саме суспільство, яке сьогодні, в принципі, є, ну, ядром е, е, спротиву. Е, воно делегує своїх воїнів, своїх, е, своїх генералів, утримує армію і так далі. І це суспільство, якщо розколюють на таких неприємних е, речах, е, це, це для мене, ну, дуже сумна історія, неймовірно сумна історія, яка мені страшенно не подобається. Тому я, я кажу, незалежно від моєї позиції, котра вона в мене справді є, я її озвучувати не
Вашу думку, то чи влада від цього конфлікту, від цього нападу виграла чи ні?
буду. Влада, ну, думаю, що так. Мені здається, що елемент перенесення, так би мовити, уваги суспільства від деяких речей, котрі вже на той момент досить дошкуляли владі, на Чорновола і Аліну Михайлову, це була дуже доречна річ для влади і дуже вигідна, дуже зручна. І, в принципі, стравлювання, тим паче, що ви ж розумієте, що і з одного боку є люди, одні, одні учасники бойових дій симпатизують Чорноволу, інші симпатизують цій Аліні. Ну, я думаю, що в більшості це все одно, але є, є цілком пасіонарні особистості з двох боків, і коли ми їх стравлюємо, ну просто уявіть собі, що буде. Тобто один обурився, бо, бо образили там, е, значить, дівчину, яка є вдовою, або там, ну, майже вдовою героя. Інший образився за Чорновола, вважаючи, що ця дівчина також ображала там певну, пев, певну групу людей і так далі, і тому подібне. І кожен кричить, ми їм не подаруємо. І таке, що не подаруємо? То що завтра може, там, умовно кажучи, хтось комусь почне бити обличчя, а хтось візьме зброю вбивати. Ну, це, ну, ну, це просто жах. То це жах те, що твориться в країні з, з цим. Тому я кажу, мені дуже не хочеться взагалі е, навіть мінімально до, докладатися до того, щоб, щоб е, е, підтверджувати правоту якоїсь однієї з сторін.
Вашу позицію. Дякую вам, пане Карле, за те, що висловили її в нашому ефірі, за ті коментарі та інформацію, якою поділилися з нами. Нагадаю, політаналітик, блогер та бізнесмен Карл Волох був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Карле, тримаємося.
До побачення. Щасливо.